Знаєте, хто хазяйнує у нас у дворі, поки ми сидимо в хаті, тому що на дворі вже холодно і немає що робити. Зараз вам покажу, як він хазяйнує і що він тут уже наробив. Оцей чувачок сидить. Подивіться, що він зробив з двором. Я його вичищав. Тут все було вигребено, вичищено. Дивіться. Він обгриз виноград, почав його викопувати. Оці всі стрючки з-під винограда валяються по всьому дворі. Все стягує на поріг. Тут все. Все, резину десь викопав цю, її не було. Дошки десь приволок. Я йому ската кинув, щоб він хоча б скатом грався. Але ні, він все. Отак у нас ще є тут мішки зі сміттям. Бачите, як ми їх накриваємо? Ми їх накриваємо цеглою, щоб він їх не роздирав, тому що роздирає і все по дворі валяється. Це отак от. І він оце бігає, ганяє тут. А що, йому скучно, і він розвлікається як може. Да, Гирчик? Сидіть. Чужи. Де чужи? Сидіть. І вкусняшки любить. А ще він ще бігає, гавкає, я виходжу, і він уже жде вкусняшку, тому що я його хвалю, коли він гавкає. Що отак от. А як звати ваших улюбленців і як вони у вас себе ведуть? Цей пригає і кусається.